Сердечно вітаю вас із наступаючим святом ніжності, любові та краси, Міжнародним днем прав жінок і миру, 8 березня. Це свято дійсно особливе для нас, адже воно пов'язане з жінками, які стали найголовнішим у нашому житті, рідним та дорогими мамами, бабусями, люблячими дружинами та посмішками наших маленьких дорогих дітей. Щоденний масив важливих і непростих справ, турбота близьких людей, вирішення питань по роботі покладається на ваші тендітні ніжні плечі. Справляючись з величезною кількістю завдань, вам вдається залишатися ніжними, прекрасними, красивими, бути для нас надійними помічниками та друзями. Я звертаюся до вас, дорогі жінки, з найкращими побажаннями, вітаннями, побажанням добра, благополуччя, миру. Нехай щасливими будуть ваші родини, ростуть розумними діти, живуть довго та не хворіють ваші батьки. Кожен день приносить вам лише хороші емоції, гарні враження, турботу рідних та дорогих вам людей. Зі святом вас, святом весни, з 8 березня.